Всім привіт! Мене звати Сушко Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я вам розповім про те, як запускатись в Google Ads, з чого починати, якщо у вас невеликі бюджети, якщо у вас великі бюджети, якщо у вас є аккаунт, якщо немає аккаунту. Тобто, грубо кажучи, я вам дам свою думку відносно того, як починати з малими та великими бюджетами, а ви вже будете вирішувати, як вам краще, бо насправді сказати якусь загальну картину, як робити, дуже-дуже дивно, бо кожен бізнес він особливий і немає двох бізнесів, які б запустились однаково, пішли однаково. Що можу сказати? Спочатку вам би непогано було вирішити, який у вас є денний бюджет. Бо коли людина каже, прорахуйте мені бюджет, я так прораховую, але зазвичай людина вже має... Ну, ми працюємо з середніми бізнесами, там немає такого, що ти кажеш, треба там 10 тисяч доларів, і людина каже, да, звісно, ми настільки розраховували. Зазвичай це менші бюджети, це десь там 5, 10, 15 тисяч гривень на день. Тому відносно того, який у вас бюджет, якщо у вас там бюджет там 500 гривень на день, 1000, то вам треба розуміти, що можна за ці гроші викупити і як з цим бюджетом працювати. Почнемо з того, що взагалі є в Google Ads, те, що може бути вам корисно. Це може бути пошукові оголошення, ми бачимо на головній сторінці Google, це може бути медійні оголошення, це може бути товарка, відеореклама та реклама додатків. Рекламу додатків ми розбирати поки що не будемо, але якщо у вас є сайт, який продає якісь товари, з чого можна почати? Я починав би великі чи невеликі бюджети, я починав би з пошукових та товарних. Тому що медійні оголошення, вони дуже підкупають своєю дешевою ціною за клік, але з якогось часу моя думка, що медійна реклама стала більш бізнесом для тих, хто тримає ці сайти, аніж для тих, хто там розміщує свою рекламу. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш бюджет пішов одразу куди треба, аналітика навчилась і отримала конверсії з тих місць, де дійсно будуть цільові люди, то це пошукова або товарні. Дійсно, ще є випадки, коли відеореклама працює добре, якщо це у вас там концерти, якщо це якесь емоційне, те, що людина може купити, розповісти комусь, і її треба дожимати. Це відео точно працює. Але якщо у вас, щоб емоції якісь передати людині, тобто відеореклама це більше, якщо ваша послуга про якусь емоцію. Якщо ваша послуга більш про користь або про те, що людина на емоціях не купить, я б вам рекомендував пошукову або товарку. Якщо у вас маленький бюджет, з чого почати? Прям дуже маленький, наприклад. Я почав би з товарки. Але питання в тому, що нам треба якісно проробити ваші товари, прописати в назвах ключі, добре пропрацювати з описом, дивитися, щоб категорійність класно тягнуло, і починати з товарки. Але там теж є нюанс, якщо у вас є можливість, одразу спробуйте витягнути через ChatGPT, через якісь Google-планувальники, вже базовий список мінус слів, щоб не таргетуватись і не зливати бюджет там перший місяць взагалі його не зливати. Тому будьте обережні до цього, підходьте обережно, навіть якщо у вас великі бюджети чи малі, це немає різниці, все рівно треба підходити до проекту серйозно. Треба одразу створювати базові списки, які товари ви знаєте, що у вас є топи по ціні. Тобто, якщо у вас товари класні по ціні, можливо, на них треба зробити акцент. Не треба всі там 3000 товарів рекламувати на 500 гривень за добу. Якщо у вас немає товарних оголошень, це послуга чи ще щось, це пошукова реклама. 100%. Що робити, якщо у вас дуже мало трафіку, а чи дуже-дуже мало цього бюджету? Я б спробував вибрати певні гео, де ви б хотіли себе показати. Тобто краще вибрати, моя думка, там одне-два місто, де ви б хотіли масштабуватись, і там пробувати себе продвигати і отримати конверсії, ніж на всю Україну. Можна сказати, звісно, краще брати всю Україну і подивитись, де взагалі є конверсії. Ідея непогана, якщо у вас дуже багато бюджету, але якщо ви обмежені в бюджеті, краще пробувати певні міста. Бо з обмеженим бюджетом ви не можете протестувати якісно, і це буде там 5-10 кліків на кожне місто або регіон, і виходячи з цього, вам треба показуватись хоча б там рік-півтора, щоб зрозуміти, який регіон краще, який гірше. Робити висновок на 5 кліках, як це зазвичай роблять спеціалісти, то дивно. Тому якщо у вас невеликий бюджет, і це e-com, починайте з пошукової та товарки. Краще з товарки і пошукової разом. Якщо у вас невеликий бюджет, плюс-мінус та сама ідея. Починайте так само, але обмежуйте себе в гео і обов'язково треба знайти базовий список мінус слів, обов'язково треба працювати над оголошеннями. Тобто, якщо у вас мало бюджету, у вас менше шансів на помилку. Тобто треба все пропрацювати, треба так, щоб у вас був більше CTR, більше привабливість сайту. Тобто, якщо у вас немає якоїсь суперціни, треба брати чимось іншим. Просто запустити рекламу, я зараз не хочу там розетку чи когось образити, бо вони насправді дуже круто запускають, просто у вас нема стільки бюджету. Тобто я не знаю, як вони запускають. Можливо, вони запускають на все, можливо, вони запускають там, як, не знаю, там, динамічно, або просто шопінг, або перформанс. Але у вас, трохи менший бізнес, скоріш за все, і вам треба серйозніше до цього ставитись. Хоча, скоріш за все, хлопці також серйозно ставляться до цього. І що можу сказати? Обов'язково треба аналізувати результати, не треба кожен день щось коригувати, якщо це не пошукові запити, але треба давати рекламі час. Тобто, якщо у вас це пошукова, почати з ціни за клік, і потім спробувати отримати там хоча б 10-20 конверсій і вже переходити на ціну за конверсію. А в товарці так само ви вирішуєте, можливо, це буде одразу перформанс, але, думаю, перформанс на аккаунт, який тільки запустився, навряд чи буде працювати зразу круто, тому можливо почати з шопінгу, зібрати класний список мінус слів, потім його перенести в перформанс благополучно, але вже отримати якісь конверсії і на них вже запускати перформанс. Це лише моя думка, якщо щось не додав, я ще подивлюся відео і запишу ще одне, якщо щось не розібрав, що обіцяв на початку. Вам бажаю гарних продажів і до зустрічі!